Ви стежите за новинками моди і хочете завжди бути у тренді? Немає нічого простішого. Залишайтеся з нами упродовж наступних 10 хвилин. Тренд у моді – це актуальний напрям у конкретний період часу, зазвичай короткостроковий. Іноді трендами називають не модну тенденцію в цілому, а окремі речі, які до неї належать. У салоні СПА «Райський уголок» відомий український дизайнер Андре Тан презентує нову колекцію – одяг для жительки сучасного полісу «Смарт Кутюр». Моделі ексклюзивної колекції поєднали у собі сміливі ідеї дизайнера, розкіш та комфорт. Це одяг для рішучих, вільних та чуттєвих жінок. Актуальні тренди – легкі сукні та спідниці, яскраві насичені тони – синій, рожевий, жовтий, зеленавий, сміливі експерименти з тканинами, атлас і шовк, витончені жіночні силуети та довершені аксесуари. Усе це ексклюзивна колекція Андре Тана у салоні СПА «Райський уголок».
В этом сезоне также модно остается шокирующий колор-блокинг, который пришел к нам еще с прошлого сезона. Что это такое? В двух словах, это цвета, которые раньше не совмещались, ну, никак совсем. Также это применяется и к таким вещам, как одеть джинсы и шелковую блузку. Раньше это было неуместно, то сейчас это на пике популярности и пользуется очень большим успехом у деловых женщин.
У своїй новій колекції Андре Тан лишився вірним собі. Дизайнер пропонує модницям одяг сучасної жительки урбаністичного мегаполісу. Переважають яскраві жовтогарячі комбінезони, фірмові танівські сукні, а також костюми із жакетами-трансформерами.
В нынешнем сезоне также актуальны остаются 7 цветов, из которых самые яркие остается это оранжевый. Платья, блузки, футболки, все, что <laughs> может женщина себе позволить одеть в оранжевом цвете, будет очень актуально. Красные цвета, совмещать черный с белым, голубой, бирюзовый. Очень большое количество ярких цветов, и все-таки акцент ставится на том, что это яркие цвета.
Слід відзначити, що нову лінію одягу Андре Тана високо оцінила епатажна Періс Хілтон. Зірка із задоволенням погодилася стати обличчям колекції «Весна-літо 2012». Всесвітньо відома світська левиця вийшла у фіналі показу у легкій сукні жовтого кольору із рослинними принтами.
В этом сезоне фасон одежды очень актуальны остаются также платья в пол, юбки в пол. При этом также их можно носить С обувью на низком ходу. Это добавит какой-то женственности и ни к чему не обязывающий образ получается.
У одязі від Андре Тана ви будете найяскравішою та найоригінальнішою на будь-якому святковому заході. Відкрите плече або спина підкреслюватимуть вашу сексуальність і у той же час ваш індивідуальний стиль. Пасок підкреслить талію, а довжина сукні зробить вас ще вищою та стрункішою. У тренді також літні сукні з легких тканин, виконані у квіткових тонах. Від глибокого вирізу захопленого погляду не зможе відвести жоден чоловік.
Ну и, конечно же, в первую очередь хочется посоветовать всем девушкам, женщинам не бояться в этом сезоне ярких цветов, потому что все-таки часть женщин, которые постарше, консервативны в своих выборах и отдают предпочтение более бежевым цветам. Но яркие цвета намного освежают и придают новую изюминку вашему образу.
Не варто також забувати про аксесуари. Яскраві та ефектні вони виокремлять вас із натовпу та підкреслять ваш оригінальний стиль.
Ну, конечно же, самый важный тренд этого сезона – это разнообразие во всем, начиная от аксессуаров, заканчивая обувью. Но то, что касается аксессуаров, также актуальными остаются объемные браслеты на руках, серьги, ремешки яркого цвета. Также очень модно остается платок каре, который вы можете завязать как на шее, так и на руке. И это будет смотреться с той или иной одеждой все равно красиво.
Залишається лише добрати модне взуття, і ви на вершині модного Олімпу.
Мы отдаем предпочтение ярким цветам. Если это все-таки бежевое, то акцент должен быть все-таки какой-то яркий бант на босоножках или завязки какого-то яркого цвета.
Ексклюзивний одяг від Андре Тана – це запорука вашого неповторного бездоганного образу, сильної і водночас тендітної жінки. Елегантна довга сукня зі звіриним принтом – коник цього літа. Жіночний силует, акцентована лінія грудей, оригінальний фасон. Така сукня зробить ваш образ ефектним та незабутнім. Доповнять такий ансамбль, за словами відомого українського дизайнера Андре Тана, стильні аксесуари та модне взуття.